Всі здоби, всякі смаколики, пасочки випікали всі ті, що там присутствують у територіальному центрі. Пасочки свіженькі, все пекли вночі, щоб було свіже для сьогодні. Гроші йдуть всі на донат З С У. Пасочки добренькі, свіженькі, солоденькі. І так, щоб, будь ласка, підходьте і купуйте.
Дивіться, ми такий виготовляємо цікавий зайчик, підставка, як кажуть, для великоднього яйця. Да. Е, всі, як кажуть, ми його не просто так виготовляємо, ми виготовляємо його за донат на З С У, тому що, чесно кажучи, зараз наші воїни нуждаються в підтримці, так само у дронах і в інших речах. Сам процес доволі арт-терапевтичний і доволі приємний. Він, як кажуть, дозволяє щось так помислити, водночас дуже глина впливає добре на шкіру, яка знаходиться в нас. Це доволі цікаво стосовно гончарства. Те же, що люди отримують кайф, насолоджуються та релаксують. До даного, як кажуть, майстер-класу може приєднатися сьогодні хто хоче.
Доброго дня, Черкаси! Дуже раді сьогодні долучитися до цієї чудової ініціативи і для вас подарувати трошки настрою святкового.
Зараз в рамках мистецького ярмарку, який приурочений до Великодня, відбувається майстер-клас з розпису писанок. Ну, такий один із найкращих майстер-класів, тому що ну, це дуже символічно саме в Великодень. Відвідувачі цього ярмарку долучилися до майстер-класу, взяли яйця, взяли писачки, традиційні матеріали для цього і е, пробують себе в цій сфері. Е, так, ну дивіться, яйце, по-перше, це писачок такий дерев'яний, так, із спеціальним наконечником. В нього е, поміщується е, бджолиний віск, він розплавляється від полум'я свічки і е, таким чином наноситься візерунок на яйце. Потім поетапно воно профарбовується в фарбі спеціальній і виходить дуже красивий результат.
Знаєш, як плисти на течію Нас немає приречених, долю змінить час. Нам лиш дайте шанс, дайте шанс.
Хочу звернутися до містян, щоб вони приєднувалися до акції, яку організував територіальний центр наш, тому що кожного дня, кожну хвилину, кожну годину, кожну добу потрібно допомагати Збройним силам України. Дякую сьогодні організатора за те, що вони щоденно дбають про Збройні Сили України, які дають нам можливість жити.
Найвища цінність воля, найвища цінність воля, найвища цінність воля. Вільні люди, так було, так буде. Ми вільні люди, довкола нас вільні люди, вільні люди.